Ваших і наших дітей. Бюджет 2014 року це бюджет поліцейської держави, у якому мільярди на прокуратуру, на суди, на міліцію, на СБУ і водночас зменшення видатків. На охорону здоров'я, на освіту, відсутність видатків на житло, на створення робочих місць для молоді. І от на цей бюджет збагачення сім'ї Януковича сьогодні регіонали проголосували у Верховній Раді разом із позафракційними деякими народними депутатами. Усі опозиційні депутати не голосували за бюджет. А я єдиний опозиційний депутат, який у Верховній Раді проголосував проти прийняття бюджету, а інші опозиційні депутати не реєструвалися, не голосували і правильно зробили. Але на жаль, знайшовся наш колега Олесь Тоній, який проголосував за цей бюджет. Я вважаю. Він пояснився тим, що 30 мільйонів доларів виділили на його круг Коломиї, так і уда, коли за 30 срібляків продав Христа. Я вважаю, що не 30 мільйонів гривень, не 30, не 300 мільйонів гривень не варті того, щоб продавати душу дьяволу і голосувати за бюджет, який збагачує Януковича і його сім'ю. Але це не все, що сьогодні зробила ця зрадницька Верховна Рада. Вони Підняттям рук насправді піднімало руки 150 народних депутатів максимум. Олійник, тушка олійник, оголошував як голова лічильної комісії, що голосувало 235 депутатів. Насправді там не було 235 голосів. Вони прийняли рішення про спрощення процедури зняття депутатської недоторканності. Про те, щоб телефонні картки тепер, коли ви купуєте, купувати тільки по приявленню паспорта, в колоні машинами їздить не більше п'яти чоловік і маса інших, да до речі, вони запровадили до кримінального кодексу статтю про наклеп. Тепер за те, що ви комусь не те сказали і їм не сподобалось, людину на два роки можна посадити в тюрму, але найголовніше, що вони зробили регіонали, це два питання: це обмеження, це спрощення процедури зняття недоторканності. Тобто завтра любого візьмуть, зупинять, пов'яжуть і олійник покаже протоколу лічельної комісії, що 235 депутатів проголосувало за зняття депутатської недоторканності. Для чого вони це роблять? За дією метою, щоб нас залякати? Бо вони думають, що якщо в мене не буде депутатської недоторканності, то я їх паразитів злякаюсь Воїм! а не злякаюсь, а й забирають. А й забирають і недоторканність на світі. У вас нема недоторканності. але ви не боїтеся, ви виходите. Так само і ми. Нам не треба ніякої недоторканності. Треба бути отут разом з людьми. Що я пропоную план дій? Сьогодні те, що відбулося у Верховній Раді, це антиконституційний заколот. Це вони показують, як вони по трупах будуть робити Януковича президентом в 2015 році. Якщо ми зараз проковтнемо, якщо ми спустимо з рук і зробимо вигляд, що нічого не відбулося сьогодні в Верховній Раді, не буде ніяких президентських виборів. Немає жодного значення, в кого який буде рейтинг. Усі, ті, хто сьогодні миляться чи збираються йти в президенти. Не, вони ніхто з них не виграє, навіть якщо в них буде захмарний рейтинг. Бо банда Януковича, вони отак підняттям рук беруть Януковича в Верховній Раді. І тушка Олійник напише протокол за 300 депутатів. Хоча їх у залі буде 20. Це те саме кнопкодавство, з яким ми боролися усі ці роки. І тому я вважаю, що сьогодні час для рішучих і радикальних дій. Я не знаю, чи показую зараз по телебаченню у прямому ефірі цей виступ. Якщо показують, я хочу звернутися до всіх громадян України. Шановні українці, сьогодні час вставати і йти знову на майдан. Не сидіть вдома, бо якщо будете сидіти вдома, завтра прийдеться банда до вас до хати. Що я пропоную робити? Українці, вставайте, вставайте і йдіть на майдан. Що я пропоную робити опозиційним політикам і опозиційним лідерам? Сьогодні нагальна, назріла потреба діяти мирно, рішуче і радикально. Перше, я вважаю, що треба створювати уряд народної довіри. Коли мільйон людей отсюди вийде, треба приймати рішення про створення уряду народної довіри серед опозиційних депутатів, маса колишніх міністрів, прокурорів, суддів. Треба брати і призначати уряд, призначати міністра внутрішніх справ, призначати Генерального прокурора, призначати створювати органи влади на місцях і в Києві. Далі, відповідно до статті 5 Конституції України, джерело влади в Україні народ, якщо влада зловживає своїми правами, народ має право перебирати на себе владу і починати треба з Києва. Я вважаю, що ми маємо майдан. Коли ось сюди вийдуть мільйони людей, ми маємо призначити вибори мера Києва і Київської міської ради і провести ці вибори упродовж місяця. Нехай нам регіонали розказують про те, що ці вибори незаконні, що, мовляв, їх має призначати Верховна Рада. Дурня! Якщо мільйон киян прийдуть і проголосують, ми явочним порядком виберемо мера Києва і змусимо цю регіоналівську банду рахуватися з волевиявленням киян. Я пропоную також звернутися до міжнародних організацій. Установ і міжнародного товариства із вимогою припинити будь-які відносини з владою Ядуковича і визнати уряд національної довіри як єдину легітимну владу в Україні. Так як це ми маємо приклади більших країнах, нічого нового ми не пропонуємо. Ми кажемо про те, що або ми сьогодні з вами будемо діяти, наголошую. Мирно, але рішуча і радикально, а пося банда сяде нам на голову. І тоді ми втратимо ті можливості, які має сьогодні Україна для перемоги. Мені немає куди їхати за кордон і моїм дітям. Я хочу жити в своїй країні. Я хочу жити в країні, де поважатимуться права людини, де буде незалежне правосуддя, де молодь матиме роботу і житло для того, щоб народжувати дітей. Де пенсіонери отриматимуть пенсію, яку заслужили, а не жебраками. Я хочу жити в країні, де при владі не буде банди Януковича, але за нас ніхто не зробить цієї роботи. І тому я закликаю всі політичні сили сьогодні. Час істини, або ми виграємо, або ця банда знищить нас. Сьогодні, як казав відомий класик, сьогодні рано, завтра пізно. От сьогодні той момент. І події в Верховній Раді, які сьогодні відбулись, всім вам, люди добрі, всій країні показали, як ця банда далі буде з нами діяти. Сьогодні вони в Верховній Раді, що хотіли, те й зробили. Якщо ми промовчем, вони завтра прийдуть на Майдан. А завтра вони отак упокорять і знищать цю Україну. Тому я ще раз. Звертаюсь до політиків, до лідерів опозиційних фракцій, опозиційних партій, дружніх, до українських громадян. Виходимо, встаємо і боремося, і не розходимось, поки не витуримо цю банду. Слава Україні! Шановна громадо, як і обіцяв. Є ще у нас один опозиційний депутат Василь Гладій. Прошу його також.